Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я буду продовжувати робити цю картину. Ось, вона така гарненька. Ось ось тут я буду продовжувати. В, в мене закінчився чорний колір. І тепер, ну, я просто ось ці ділянки залишаю. Потім я десь буду шукати, тому що я пам'ятаю, що в мене був набор, також алмазна мозаїка. І в мене там був чорний. Ось зараз я покажу наліпки. Ну, деякі. Ось ось такий сніговичок. І ось такий. Ой, зараз. Ой-ой-ой. Ось, і ось такий колокольчик. Е, і ось тут є чорний. І він точно такий, як мені потрібно. І тому я десь того набору візьму, тому що я вже закінчила робити ці налипки. І в мене цей набор, ну, як сказати, вже, вже закінчився. Тому я звідси візьму. Так, тут я зараз буду продовжувати робити, як я вже сказала. І я навіть не знаю, з якого кольору починати. М-м-м-м-м. Ну, те. В мене є тут така таблиця з боку картини. Ось, зараз, ось тут. Ось. І зараз я подивлюся. Т, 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 це у нас А вісім. В мене ось тут ця бусинка. І я зараз буду всі відкривати ось так все. І дивитися. Так, це у нас А вісім. Нам потрібно А вісім. Це ось у нас А вісім. Я не знаю, можливо, у вас буде навпаки, але о, можливо, у вас буде вісім нуль А. Не знаю, як у вас буде. Так, поки я насипаю сюди. Ну, десь так, приблизно. Е, обов'язково сюди потрібно зараз. Ну, в мене вже тут вставлений цей клей. Де він у мене? А, ось. Ось такий клей потрібно, він в комплекті повинен йти. То потрібно ось так от просто взяти. Зараз я покажу.
Ось клей, просто ось так от зробити і все. Там якось видумувати, там геть не потрібно. Я роблю ось так, щоб стразинки були нормальні. І ось так от просто шукаю те і просто ось так от по те такими бусинками. Так от просто, ну, не сказати, що тикаю. Ну, просто зверху накладаю клею. Вже тут, ну, таке липке, а тут це така плінка, ой, пленка, о. І там вже вона є. Зараз я ось тут роблю, шукаю. Для вас зараз це пройде одна секунда, для мене п'ятнадцять або більше хвилин. Ось для вас пройшла одна секунда, навіть менше, а я вже почала робити такий жовтий, жовто-гарячий колір. Ось. Ну, це швидко, але я, я алмазну мозаїку роблю завжди або слухаю е, музику, е, або просто я дивлюся відео якесь. А зараз мені просто е, дуже, як сказати, ну, скучно. Е, тому що я зазвичай в мене щось там робить, там, я якось слухаю, ну, мені нормально. Інколи я дивлюся, там відволікаюся на декілька хвилин, дивлюся, що там. А так, а так, а так. Ось я зараз, що це? Ну, носик. Ну да, носик я зараз роблю. Ось такий. Угу. Мені дуже подобається. Я просто зараз, а, то шість. Е, я просто ось цю частину, ну, трошки ось тут, десь ось так от, зробила за скільки? За три-чотири дні. Ось так, ось це. І ось тут трошки за чотири дні. От просто.
Деякі роблять цю алмазну мозаїку місяць більше. Я якось, ну, швиденько, тому що я десь відрізаю, ось якщо отак, ось так вверх, е, по вертикалі, то я відраховую вісімнадцять клітинок, і я десь ось так от цю лінію е, висотою е, вісімнадцять клітинок роблю за день. Ось, ну, приблизно зараз. Це раз, два, ну, точніше, раз, два, три, ось три. Ось вже я роблю четверту частину. Це я вже колись починала. Ось тут початок, я ось так от починала. Ось так. Знову для вас зараз пройде, ну, секунда навіть менше, а в мене вже жовтий це буде зроблений. На рахунок раз, два, три. І ось я вже зробила жовтий колір. Зараз я буду робити, ну, як сказати, G, ну да, G. І ось в мене такий колір. Тут показано, що білий, але насправді ось такий у мене. Ось я зараз буду робити. Я думаю, те, що ось тут віночок, він буде дуже яскравий, тому що дивіться, які кольори, особливо ось це який. Я, я не пам'ятаю, який, але цей віночок буде дуже яскравий, тому що тут всі кольори яскраві, але, ну, якось віночок такий буде гарний, я думаю. Але це не точно. Я ось тут роблю, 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 роблю. Я навіть не знаю, що робити потім, коли навіть в мене з цього, ну, не з цього, а з того набору закінчиться чорний, де мені брати? Я думаю, що так покупати, ну, немає таких, я так думаю. А може і є. Е, або просто покупати якісь такі маленькі картиночки, е, де багато чорного, і робити там. Ну, брати звідси чорний, звідти, точніше. І буде нормально. А потім, що залишиться, якщо воно залишиться, то, ну, робити ту.
Ось зараз білий. Ну, тут білий я роблю. Ну, тут, як сказати, такий тілесний, навіть не знаю. Е, чому тут тілесний? Тому що ось тут ця мордочка котика, вона повинна бути тілесного кольору. А-а-а-а, а-а-а-а. Ось я зараз тут дороблю. О, носик. Вже доробила носик. Зараз я ось тут. Одна залишилася. Ой-ой-ой. О, все. Зараз я другу беру. Ось так. І ось тут так буду робити. А що? А що? Якщо я не помиляюся, то <clears throat> ось цей яскравий колір, зараз я його тут знайду. Ось, ось цей. То він ось Ю. Ю-ю-ю. Ю-ю-ю. Зараз я тут роблю. Ось коли не завжди беруться ці бусинки, то краще потрібно вже брати клей, але я думаю, що мені не хватить, тому я та, ну, намагаюся так його зберегти. Ось коли вже геть не буде братися ця бусинка, то тоді вже потрібно. Ну, хоча, може, і вистачить, навіть залишиться. Але я як пам'ятаю, що в мене десь, ну, ось так от виходить, ну, щоб я один раз ось так от торкнула, то десь, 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 десь кілька. П'ять разів. Ну, тут є п'ять разів, ну, тут три я зроблю. Ну, якщо так розмірковувати, три. У мене вже з цього кусочка не буде. Потім я е, ось тут, зараз тут у мене лінія. О, ось. Е, ось на ось цей е, в мене не буде вже ось цього, і в мене вже трошки залишиться. Ну, десь ось цей самий маленький, ось цей, то, можливо, і залишиться. Але краще тут так зробити. Тут не за три рази, а десь за два, а то й менше.
Тун-тун-тун. Зараз знову для вас пройде одна секунда, навіть менше, а для мене багато. На рахунок один, два, три. В мене все буде зараз готово. один, два, три. Ось в мене вже і білий готовий. Ну, ну, буде білий <laughs> в мене так. Але це не білий. Ну, тілесний, можна так сказати. Е, ну, дивлячись на що дивитися, на фон чи на колір е, блискіток. Ось я зараз буду робити G, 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 G. Ось. І, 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 і ось. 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 І ось. Ось. Ось так в мене. Я так вже багато сказала ось. Порахуйте, скільки відео я сказала ось. Рахуючи те, що я то, тоді, ну, і зараз сказала ось. Я думаю, що це буде цікаво. Ця алмазна мозаїка е, мене, як сказати, ладно, е, розслабляє. Тому що, ну, е, я малювала ці антистрес розкраски ось просто. Е, в мене навпаки стрес. А ось ось ця алмазна мозаїка, ну, так, нормально, так, я можу розслабитися, ну, нормально. Це більш не менш. Ось антистрес розкраски просто. Вони мене виводять. Тому що там маленькі деталі, там все, ну, закрита тема. Е, мені дуже подобається котик, е, особливо мордочка. Ос, е, і особливо ці глаза. Зараз пишуть там на краєчку там щось око Саурона і ось два ока Саурона. В мене так. Око Саурона, око Саурона. Ну, висить око Саурона. Я така, що це за око? Ну, ладно. Ну, в мене тут буде своє око Саурона.
Взагалі, що вона значить, око Саурона, я хочу дізнатися. Сьогодні, можливо, я зіб'ю. Заб'ю, зіб'ю, заб'ю. Ну, неважно. В гуглі її подивлюся, що вона означає. Око Саурона. Так, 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 так. Гадай, вгадайте, що я зараз скажу? Що в мене зараз буде все готово? Ну, звісно, що я зараз скажу. Один, два, три. Я вже закінчила, який я робила. А який я робила? А, G я робила, я вже G закінчила, і я вже тут, я забула вімкнути камеру, я вже тут майже закінчую цей X. X, не X, X, не X. Ну ладно. Ось я закінчую вже. Одна бусинка, бусинка, бусинка. <laughs> О, все. Закінчила ж, да. І я ось зараз, ось цей колір, що я першим робила, я зараз, ну, коли я беру новий колір, я знаходжу і знаходжу цей, цю Т. Ось знаходжу і знаходжу. Так, ладно. Зараз я пересипаю ці бусинки. І який я колір буду робити? М-м, зараз на який палець, палець попаде, такий і буде. Окрім цього чорного я буду робити. Ну, хоча тут його багато. Треба так добре покласти палець. М-м-м, ой. Від, ну, відлетіла десь бусинка. Зараз знайду. М-м, ось тут. Є. О, три. Я буду робити три, і ось бусинка в мене відлетіла. Ну, все, буду зараз робити три. Але, по-перше, я тут пересиплю. Ось так, ось так, ось так, так. Для вас знову пройде три секунди. Ой, одна секунда. Ладно, я вже не буду це говорити. І так, зрозуміло? Зараз побачите результат. Все, я зробила вже три. О, я замітила те, що тут не вистачає тут то, такого світ... світлого кольору. Ось те. Зараз я це виправлю, цю ситуацію. Ситуацію.
Зараз, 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 зараз. Ось сюди я поки пакетик покладу і ось все ситуацію справила. Ну, на, вс- на цьому вже все. Всім пока-пока!